Так, друзяки, всім доброго дня, всіх вітаю. У нас очередний цікавий автомобільчик на продажі. Дивіться, ВАЗ двадцять один десять. Чим він цікавий? А тим, що у нього один власник із салону. І у нього пробіг шістдесят тисяч кілометрів. Оригінальний, не кручений ні кілометра. Дивіться, на один і шість моторі бензиновому, восьмиклапаному, самому провіреному і надійному, ну, за время експлуатації цих двигунів. В автомобілі сигналізація встановлена, передні стеклоподйомнички стоять. Тобто це все йшло вже воно з автосалона. Зараз проїде автомобільчик, заважає. Інжектор, звісно ж, не фарбована в автомобілі не одна деталь, друзі, як ви любите. Всі вікна рідні і весь, вся в рідній фарбі. Дивіться, зараз на літній гумі є ще комплект зимової гуми. Е, на лінзованих, дивіться, ще, е, хто може поправив в коментах, дивіться, ближнє світло у нього на лінзах, на оптиці. Стекло, стекло, друзі, це не пластик, це качество. <laughs> Шостий рік автомобіль, нагадаю, шостого року. Ну і отакого все зберігся. Перейдемо ближче до нього. Замовілений був з салона ще. Покажу під капоточку, відкрию. Саме головне, дивіться, в якому стані збережений у нас салон. Це як у нового автомобіля. Все, звісно, в оригіналі, нічого не переставлялося, ні руль. Вообще, ну, то есть все як було, навіть не затонований автомобільчик. Зверніть увагу. Тобто, як з салона виїхала машинка, так і осталася. Тобто, ну, по нашому, по народному не заколхожена. Проставочки тільки ззаді стоять. Хто автомобілями цими володів, той знає. Під стойки амортизаторів. Музичка є, магнітофончик під флешечку. Ну, все, передні стеклоподйомнички, ручничок працює, противотуманочки. Що ще треба? Дивіться, кому як перший автомобіль або для повсякденних, ну тільки дивіться, який стан, або для повсякденного використання. Я не знаю, що ще треба краще. Каталізатор на місці ж, звісно, нічого не вирізано. Все, все як має бути, все як ви любите. Отако, дивіться, все. Стан. Стан машинки. Зацініть просто. Лайкосик. Звісно ж, лайкосик, кому понравилось. Машинка, лайкосик. Шукаємо для вас такі екземпляри.
Заведемо вже ж, подивимося, як він ще працює. Так, сигналочка, я казав, стоїть. <laughs> Коректор такий ось у нас фар регулюється. Так, прикрутимо ютубчик, щоб не забанив нас. Так, дивіться, годинничок у нас, підігрів заднього скла. Так, де наші ключики? Так що, зараз заведемо його. Дивіться уважно. Бачите, трошки вже, звісно, на дворі. О, п'ятдесят дев'ять шістсот шістдесят два. Отакий пробіг на машинці. Дивіться, показує, що відчинені ліві передні дверцята. Такий собі в кавичках бортовий комп'ютер. Отак заводиться, як спірт машинка вообще. Покажу вам двигунчик. А саме головне, що автомобіль, навіть на цьому пробігу, він обслужений, замінений Г Р М, замінені тормозні колодочки. Тобто, а так тут більше нічого ще й міняти не треба. Він збитий весь у кучки. Дивіться, газові упори навіть є. Отак, дивіться, виглядає автомобіль. Даже іще збереглася оригінальна кришка. Це ось восьмиклапаний моторчик. Працює як годинничок. Захист двигуна, ще нагадаю, є металевий. Захист двигуна. Це дуже немаловажно. Так що так працює машинка. І бачите, замовілений був. Изначально ще з автосалону. Як купляли машину, це дополнительні, мабуть, такі опції були. Так, друзі, дивіться, кому цікаво ще така тема, як перевірка автомобілів. Дивіться, може хтось знайшов у нашому регіоні, у нашому місті. Можна перевірити вам автомобіль, навіть якщо ви не в нашому місті знаходитеся. Е, Все буде знято на телефон, відео, огляд, все повністю по діагностиці, по перевірці лакокрасочного е, по автомобілю, тобто по кузову, було Д Т П, не було Д Т П. Тобто по автомобілю вся інформація і повністю буде звіт зроблений. І вам скину на Вайбер або на Telegram, куди там хто кому побажає. Так що Добавляйтеся ще в групу, посилання буде в описі під відео. Також телефони, кому цікавий автомобіль. Бачите, задні проставочки можна витягнути, наприклад, щоб був автомобіль занижений задок. Кому треба вище, то есть це все робиться і вообще автомобіль, я вважаю, що ціна буде адекватна. Дивіться, буде автомобіль на авторія виложений, так що шукайте, якщо що там. Це називається бюджетне авто. Так що, друзі, по поводу перевірки, є можливість поїхати, дивіться, в інше місто, якщо, ну, за домовленістю, звісно ж. Тобто, все телефонуйте, якщо вам зацікавлений десь в, в, ближ, в, бли- в ближайшому місті, то есть на, даже в ближайшій області нашій, то есть там Полтавської, Черкаської області, можемо домовитися за, з вами і поїхати перевірити те або інше авто, коротше, то есть, яке вас зацікавило. О, так буде правильніше. Так що, а що по машинці по цій? Ну, машинка, як машинка, то есть таких, наверное, осталось одиниці вже в таких роках і в такому стані. Що я вам скажу? Бритва. Переключаєш і колеса пробуксовують. То есть моторчик живенький, що таке, ну, пробіг, можна сказати, тільки обкатку пройшов. А ці мотори ходять тисяч по триста, якщо адекватно на них їздить. Тут взагалі газа не було на ній ніколи. Машинка на бензині з нової. Так що противотуманочки працюють, світло, все, все по машинці працює. Омивача зимнього повен бачок. Що? Телефонуйте. Які в мене, може, на, прим- на приметі є автомобільчики. І я вам по, по кросоверам якусь інформацію, тобто те, що є в дан- даний час, именно те, що я можу рекомендувати по машинкам. Або по поводу перевірки. Що? Телефонуйте, поїдемо, перевіримо і предоставимо вам відеозвіт повний. Отако працює. То есть, ну, вообще, як дзвоник, а не машинка, а не двигунчик. Співає. Не буду сильно перехвалюватися вже, щоб ніхто не зглазив. <laughs> З вас лайкосик, звісно ж, і підписочка на канал. Не забувайте. Тому що багато дивляться і не підписуються на каналчик. Так що по можливості, по можливості є автомобільчики, скажу вам, якби, ну, на ті, що п- предлагають, ну, це не такі, що під, я вам откровенно скажу, що просто під замовлення тільки автомобіль цей буде.
Тобто ми можемо, я вам скидаю інформацію всю повну за автомобіль по кросоверам або по універсалам. Є Міган класний на Bose комплектації. Дивіться, кого цікаво. дванадцятий рік, обслужений, там стан ідеальної машинки. Кому цікаво, телефонуйте. Спортейдж є бензиновий двохлітровий, Спортейдж є дизельний на повному приводі, на механіки, дев'ятий рік. Ну там стан нового авто, просто стан нового авто. Понимаєте, лучше переплатити і їздити на хорошій машинці, чим купляти ці карчі. Ви самі зараз знаєте, ви самі дивитеся, який стан зараз автомобілів. Це просто печаль, просто печаль. Це не передать. Печка в автомобілі гріє, капець, як тепленько, кстати. Ну, тільки що їхав, вообще обалденно. У нас, я ж кажу, зима вже повним ходом. Ну. Якщо з- телефонуйте або пишіть на Вайбер, телефони в описі під відео. І посилання на групу, куди в першу чергу вилітають, залітають автомобілі, які будуть в продажі, які заїжджають з Європи, які я можу рекомендувати вам. Це ті автомобілі там. Так що, ну, що такий бюджетний автомобільчик. Кому цікаво, то дзвоніть, все по машинці, що не доказав, все розкажу. Коли які питання виникнуть, переоформляється, я ж говорю, без питань. Любий, любий вид переоформлення, так що ніяких вопросів по машинки немає. Завели, заправили і потулили. А, і ще, друзі, що немаловажно, в- пригоним, якщо кому цікаво, автомобіль в любе місто. Телефонуйте, кому цікаво, хто зацікавився автомобілем. Можливо, можемо пригнати вам автомобіль в любий, в любий, в область, в любе місто ваше. Що немаловажно теж. Ну і так само ж і якийсь другий автомобіль, який вас зацікавить. Я ж кажу, є Мігани, Спортейдж, Санта-Фе є з дванадцятого року. Ну, там м, ціни, я вам сразу говорю, вони будуть не дешеві, тому що автомобілі там збережені. Збережені і в такому стані, що буде вау. Не думайте, що буде стоїть десь посередині там, чи понизу ринка. Дешево не буде, кажу сразу. Хороший автомобіль стоїть коштів. Ну, а я бажаю всім гарних автомобілів, звісно ж. Насамперед миру в нашій країні. Лайкосик отакенний з вас. Подписочка на канал, звісно. Ну і добра, здоров'я, миру. Всім пока.